Ото-то замовила я тоді піцу.
Ой, Катю, ти знаєш, така добра піца. Ото добре, що ти тако замовила її. Бо такий файний ти не приготовиш, ти так не вмієш, а так хоч щось файне поїмо.
А що, якщо я сама приготую піцу, а скажу, що замовила? Так, що то в нас тут є? Є, це є, це є. Зараз я зроблю.
Кухарка темну нічку не доспала, кухарка на весілля готувала, щоби аж столи вгинались, вмілі руки постарались, щоби аж столи вгинались, вмілі руки постарались.
Так, ну все, тепер це пектись. Як пахне. Такс.
Я там піцу замовила, ходіть їсти. Знову піцу? Ох, Катю, ти тільки тринькаєш ті гроші, га? Ну, вам того разу так сподобалось, то я думаю, замовлю вам знов, побалую вас трошки, але я цей раз трошки в іншій е, піцерії замовляла піцу.
Ну, як нова, то йду попробую.
Ну, ти знаєш, Катю, ця смачніша піца, ну, смачніша, і така вона сочніша, і начинки більше. Ця файніша за те, що ти брала. Лучше, ну, молодець. Це, бір- таку і в следующий раз, якщо ти замовляй. Це вельми файна, файна піца, це хвайна, добра. Угу, угу. Ну, так, така нічого.
Якби знала, хто приготовив, не похвалила б.